Скандал із підлітками у столиці.
А что они стоят? Перекурить захотелось, да?
Поліція встановила молодиків та провела обшуки.
Дозвіл є на зброю?
Що відомо про фігурантів скандалу? Напередодні поліція Києва провела обшуки у двох неповнолітніх учасників скандального відео. В обох виявили цілий арсенал зброї.
Дозвіл є на зброю? Вот эти два. девять миллиметров.
Загалом у справі шестеро молодиків віком від чотирнадцяти до сімнадцяти років. Усі вони у присутності батьків пояснили правоохоронцям мотив скандального відео, яке обурило українців наприкінці минулого тижня.
А что они стоят? Перекурить захотелось, да?
Після резонансу у ЗМІ та у блогах один із фігурантів скандалу опублікував відео, на якому він телефонує поліції.
Ось я вам телефоную повідомити, що це я, ця особа, яка була на відео присутня. А куди можна під'їхати і як це відбувається? Підкажіть, будь ласка.
Пізніше він опублікував відео, яким начебто намагався пояснити, що насправді ніхто дороги не перекривав.
Смотрите, какая большая здесь улица.
Дивіться, яка тут велика вулиця, що аж машин немає. Саме цю дорогу ми й перекриваємо.
Перекрывали, точнее, тогда.
Цим підлітком виявився Андрій Драган, який був героєм іншого скандалу. Він опублікував відео, на якому посеред Києва співав пісню російського пропагандиста Шамана «Я русский». Однак після цього довелось вибачатися.
Шановні українці, хочу попросити вас вибачення за те відео, яке було опубліковано.
Наразі його сторінка в Інстаграм закрита. Напередодні у шапці блогу він написав «Я в тюрмі». Журналіст Денис Кошельник першим опізнав золоту молодь з відео. Каже, що Андрій Драган із кола скандального нардепа Миколи Тищенка.
Він заходив до кол-центрів, примазувався і розповідав, де ці кол-центри. І фантом є в плані того, що через нього проводилися якісь там схеми передачі грошей,
Однак, крім нього, журналіст начебто упізнав й інших неповнолітніх – сина екс-голови Лиману та фігуранта корупційних скандалів Петра Цемідана та шістнадцятирічного сина підсанкційного бізнесмена В'ячеслава Юткіна.
який є колишнім розвідником ка ге бе, який підсанкційний зараз ер ен бе о. І це вони перекривають під час повномасштабного вторгнення росіян дорогу в центрі Києва.
Ще серед золотої молоді журналіст впізнав сина нардепа від О Пе Зе Же Дмитра Ісаєнка. Однак сам народний депутат це спростував у себе у Фейсбуці.
З великим здивуванням для себе дізнався зі ЗМІ, що в мене є якийсь син. п'ятдесят сім років не було і раптом.
Ці дані поліція поки не спростувала і не підтвердила. Однак правоохоронці заявили, що досудове розслідування триває. Та саме після його завершення кожному з шести фігурантів буде надано правову оцінку.